Боже, дай мені добре травлення і особливо шос до травлення. Дай здоров'я моєму тілу і добрий гумор, щоб його утримати. Дай мені здорову душу, Боже, аби завжди мав перед очима добре і чисте, щоб не обурюватися перед гріхом, але щоб умів йому зарадити. Дай мені душу, яка не нудиться, не знає плачу, зітхань і лементу, і не дозволь трактувати надто поважно ту річ, яка називається я. Дай мені, Боже, почуття гумору і допоможи, аби міг сміятися з жартів, аби міг винести з життя трохи радості і міг поділитися нею з іншими. Амінь.